Моя улюблена казка Ганса Христіана Андерсена – це «Снігова королева». Я її читала ще, ну, мені мама її читала ще в три роки, коли я була маленька.
Моя улюблена книжка – це е, книжка Ганса Крістіана Андерсена, називається е, «Гидке каченя». Е, чому вона саме е, мені сподобалась? Тому що вона дуже е, зворушлива і мені е, дуже цікаві пригоди каченя.
Гидке, каче- гидке каченя. Е, ну, вона стала моєю улюбленою, тому що е, так як в тому гидкому качені, к- каченяткові е, ну, тро- трішечки не сприймали його братики та сестрички, то таке може бути і в житті, і в казці, то може бути по-різному.
З улюбленою книгою до бібліотеки. В Міжнародний день дитячої книги у Хмельницькій обласній бібліотеці імені Тараса Шевченка відбувся флешмоб «Візьми у руки книгу». Захід же за традицією присвятили казкарю Гансу Крістіану Андерсену.
двісті десять років тому у цього дня народився датський письменник Ганс Христіан Андерсен. Саме йому і присвячені наш флешмоб та заходи, які будуть сьогодні проходити протягом дня.
З кульками, книгами, плакатами та вигуками школярі вирушили до парку. Аби свято книги запам'яталось юним читачам, бібліотекарі влаштували змагання. Головна умова – знати усе про казки Андерсена. А на завершення школярі намалювали своїх улюблених героїв на асфальті.